У Сумах Служба безпеки України спільно з Національною поліцією викрили та затримали чергового поплічника Російської Федерації, який, бажаючи підзаробити за завданням ворожих спецслужб, вчинив у обласному центрі протягом листопада серію підпалів будівель територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, а також трьох автомобілів військовослужбовців ЗСУ.
У Сумах правоохоронці затримали серійного палія. За даними слідства, 35-річний уродженець Республіки Білорусь, який проживав у Сумах, бажаючи підзаробити на замовлення спецслужб РФ, протягом листопада цього року підпалив дві будівлі ТЦК та три автівки військовослужбовців ЗСУ. Розраховуючи на щедру оплату, результати своїх злочинних дій зловмисник ретельно фіксував та надсилав відеозвіти замовникам.
Внаслідок таких дій приміщення суттєвих пошкоджень не зазнали, а от транспортні засоби, які військові використовували для виконання бойових завдань, були фактично знищені. Відеозвіт про кожен підпал ворожий пособник відправляв куратору, сподіваючись на грошову винагороду. Правоохоронці оперативно встановили та затримали фігуранта. У ході обшуку у зловмисника вилучено засоби для підпалу, банківські картки та мобільний телефон із доказами протиправної діяльності. Наразі затриманому повідомлено про підозру у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період, а також в умисному знищенні або пошкодженні майна. Він перебуває під вартою.
Ворожому пособнику загрожує до 10 років тюрми. Правоохоронці Сумщини вкотре наголошують, що жоден воєнний злочинець не уникне покарання.